Виконуємо номер 138 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.1 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На яких з малюнків 7.7, 7.10 зображено перпендикулярні прямі? За потреби використайте косинець, виконайте відповідні записи. Дві прямі називаються перпендикулярними, якщо вони перетинаються під прямим кутом. На малюнку 7.7 прямі перетинаються під прямим кутом, тому прямі М і Н перпендикулярні. На малюнку 7.8 прямі А і Б не будуть перпендикулярними. На малюнку 7.9 взагалі прямі не перетинаються. І на малюнку 7.10 прямі МН і АБ також перетинаються під прямим кутом, тому вони будуть перпендикулярними. Виконаємо записи. Приступаємо до виконання. М перпендикулярно N і пряма АБ перпендикулярна до прямої МН. Номер 138 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.1 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.